Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, насправді, заборона на в'їзд росіян в Україну назріла давно, і це можна було би зробити ще напередодні війни, не, не дочікуючись початку повномасштабних воєнних дій, тим більше, як повідомляє керівництво держави, на відміну від простих громадян, вони давно знали про те, що Росія нападе двадцять четвертого лютого. Тому очевидно, що треба було закривати повністю кордон. Щодо е, ініціативи Заходу позбавити росіян в'їзних туристичних віз, судячи по реакції, яка пішла мережами і публічним обуренням росіян, ми втрапили в десятку. Це абсолютно правильний крок. І мало того, що необхідно заборонити їм в'їзд за туристичними візами, їх треба позбавити ті, хто мають посвідки на тимчасове проживання чи на постійне проживання, і депортувати їх до себе в Росію. До речі, це не якась нова практика. Свого часу це робили багато країн Європи і ті Сполучені Штати, коли вони спершу інтернували росіян, які перебували на їхній території, а потім баржами відправляли додому. В Москву і Кремль треба любити в тайзі і в болотах. Нема чого їх любити в Монако, в Ніці чи в Майамі. Що стосується окремих ліберальних представників російської спільноти, хоча я не вірю в їхнє існування, але, припустимо, вони є, у них завжди є механізм подачі заявки на політичний притулок, якщо вони вважають, що їх переслідують, чи їхня діяльність проти режиму Путіна була достатньо ефективною, за що їх Путін може знищити. До речі, такі випадки теж мали місце, бо тут треба віддати належне, що багато розслідувань незалежних російських журналістів чи е, так званих розслідувачів, вони влягли в основу багатьох е, західних санкцій проти Росії щодо майна Путіна, щодо майна багатьох російських олігархів, щодо схем, які вони користувалися для відмивання коштів крадених російських платників податків. Тому, можливо, ці люди дійсно заслуговують на політичний притулок, щонайменше на, на його статус. А от щодо України, коли в нас була практика, я сподіваюся, вона припинилася, видачі е, масово українських паспортів російським громадянам, її треба припинити. Більше того, українському парламенту треба проголосувати норму закону, за якою наявність російського громадянства громадянина України означає позбавлення його українського громадянства і депортацію з території України. Ми бачимо, що таким шляхом вже пішли балтійські держави. Нам нема чого зволікати і чекати, а це необхідно проголосувати якнайшвидше. Бо п'ята колона працює, вона присутня не лише на рівні громадськості, вона присутня так само і у владі. Ми знаємо численні випадки наявності російських паспортів і в е, окремих керівників окремих українських відомств, їхніх сімей, тому на цьому треба поставити крапку.
Ви знаєте, це дійсно злочинна картель, як я кажу, і зрозуміло, що вона збудована російськими окупаційними військами і російським бізнесом, і, звичайно, з іншої сторони, це сирійці, які також і надають свої кораблі. Серед тих вісімдесяти семи кораблів також три сирійські кораблі.
І вони намагаються перевозити зерно, борошно із Криму. При цьому вони виключають всі ай ей сі, тобто всі транспондери, маячки, завантажуються в Севастополі, завантажуються в Феодосії, завантажуються в Керчі, але показують порт відбуття, може, це може бути порт Кавказ, Ростов. І у такий спосіб замітають свої сліди, десь по десять днів вони не включають свої навігаційні маячки. Тому це вже зрозуміло, що це нелегальна діяльність. А далі вони намагаються перепродувати це в різні країни Близького Сходу. Ви знаєте, що це були спроби продати це в Єгипет, в Туреччину, Ліван. Більшість цих спроб, звичайно, не вдалася. І я, звичайно, думаю, що ви стежили. Цілий тиждень у нас була епопея із цим сирійським кораблем Лаодісії, який завантажився в Феодосії, але показав порт відплиття і завантаження порт Кавказ. І, звичайно, показав, скажімо так, фейкові сертифікати, документи і намагався продати це борошно через турецьку компанію. Але коли ми подивилися на цю турецьку компанію, вона називається Loyal Agro Co Ltd, то вона зареєстрована в Туреччині, але власник е, сирійський бізнесмен. Е, Тому дійсно це абсолютно чітка схема, з якою ми зараз боремося. І от після Лаодісії у нас після тижня безсонних ночей, війни, судових процесів, ми думали, що ми відпочинемо трошки, але, на жаль, у нас є інформація, ми зараз готуємося до ще приходу одного судна, який заявив портом прибуття Бейрут. Це судно, яке називається Святий Константин. І ми зараз, ми вчора вже почали працювати з, відповідно з ліванськими органами щодо цього судна. Він також веде, везе крадене зерно з України, з Севастополя. На цей раз він завантажився не в Феодосії, як Лаодісія, а у Севастополі. Він був затриманий на деякий час в Ізмірі, в Туреччині. Ми також контактуємо з нашими колегами, з Василем Бондарем, нашим послом в Туреччині. Контактуємо з турецьким послом тут, у нас, в Лівані. Намагаємося відстежувати всі ці оборудки і чекаємо на можливий прихід ще одного судна із краденим зерном. Усій, як усій бойовій, скажімо, підвищеній бойовій готовності.
Відбувся візит міністра закордонних справ Росії нещодавно до деяких країн Африки, але водночас не слід забувати, що після цього візиту одразу відбувся візит президента Франції Макрона, а ще згодом фактично на днях закінчився офіційний візит держсекретаря С Ш А Блінкена в Африку, що з одного боку показує, що цей регіон і цей континент є надзвичайно важливим. Кожен голос країн цього континенту є важливим, особливо в контексті російської збройної агресії. Ми могли чути Ті наративи, які Лавров поширював в африканських країнах. Сьогодні я особисто провів дуже важливий захід. Я виступив на позачерговому засіданні країн-членів Ліги арабських держав, і під час цього заходу доведено об'єктивну інформацію щодо російської агресії, і ми заперечили все ті, всі ті слова, пам'ятаєте, різку критику Лаврова на адресу українського керівництва, який назвав його антиісторичним і антинародним. Значить, і нами була подана абсолютно об'єктивна картина і ситуація того, і ви знаєте, що в Лігу арабських держав входить низка африканських країн, тому ем зе ес усіляко протидіє російським наративам, і нам в цьому допомагають наші партнери, свідченням чому є зазначені візити французьких та американського держсекретаря. Насправді, березневі резолюції Генеральної асамблеї ООН були підтримані дуже великою кількістю арабських країн і немалою кількістю африканських країн. Тому ми можемо чітко говорити, що ці країни воліють діяти в рамках міжнародного правового поля. Тому ми отримали чіткий сигнал щодо того, що ці країни розуміють природу російської агресії, що Росія порушила міжнародне право. Зараз нам треба працювати глибше з цими країнами, аби не лише утримувати цю позитивну динаміку і тенденцію, але розширювати коло тих країн, які потенційно могли би підтримати Україну. Тут питання в тому, що ціла низка країн з нами неактивно контактувала протягом останніх років, тому ми взяли ініціативу в свої руки, і ми виходимо з того, що з країнами, які віддалено географічно знаходяться від України, ми також маємо активно працювати, власне, чому і присвячена робота спеціального представника.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.